Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Зранку росіяни вдарили п'ятьма кабами по Кушугуму та Малокатеринівці. Пошкоджено щонайменше сімдесят будинків. Місцева церква та магазин. Вдень росіяни F P V-дронами атакували село Біленьке. Поранений поліцейський офіцер громади, зруйновано будинок. Загалом за добу окупанти били понад п'ятсот разів по Запорізькій області. Під вогнем були тринадцять населених пунктів. Ес Бе У та поліція в Запоріжжі виявили завзятий сімейний подряд адвокатів, які організували схему для ухилянтів. За п'ять з половиною тисяч доларів клієнтам продавали фіктивні меддовідки про нібито інвалідність родичів для відсрочки від призову. Під час обшуку у фігурантів та їхніх спільників виявлено чотири цілих сім мільйони гривень, серед знайденої готівки шістсот сорок одна тисяча руснявих рублів. Зловмисникам світить до восьми років тюрми. Вчора в Оріхові внаслідок обстрілу горів житловий будинок на площі тридцять квадратних метрів. У Преображенці вогнеборці гасили загоряння на чотирьох з половиною гектарах відкритої території. Окупанти закріпилися в будівлі залізничної станції села Плавні. Чотири дні там тримали оборону. По загарбниках відпрацювала авіація, бомбою jdam. Русняві розлетілись на шматочки. Яскраве шоу. Запорізька АЕС понад три місяці підключена лише до однієї зовнішньої лінії електропередач. Це найдовший період без резервного живлення від початку війни. Ситуація залишається надзвичайно складною, занепокоєні в МАГАТЕ. Гроссі повідомив, минулого тижня команда міжнародної місії майже щодня фіксувала звуки вибухів навколо станції. В Запоріжжя вперше залетів ударний F P V-дрон у космічному мікрорайоні міста. Виявлено бойову частину ворожого Б П Л А. Її знешкодили. На щастя, ніхто не постраждав. На Хортиці більше поголів'я диких кабанів. Дайвер Юрій Батаєв пишається, вперше за шість років після спалаху африканської чуми свиней зміг зафільмувати сім'ю диких кабанів. Фермер-зрадник із Мелітополя вивозив до Криму українське зерно на мільярди. Геннадій Залеський був підставним власником двох великих агропідприємств Мелітопольщини. Під час суду повністю визнав свою провину. За це отримав лише штраф, конфіскацію майна і заборону займатися бізнесом на тринадцять років. На Запоріжжі знову запустять соціальні автобуси. З першого вересня гуманітарна місія «Проліска» відновлює безкоштовні рейси для мешканців прифронтових сіл Гуляйпільської громади. В Мелітополі спалах отруєнь сальмонелу виявили в популярних молочних продуктах. В окупованому місті лікарні переповнені людьми з важкими симптомами отруєння. Ось така вона якість продуктів по-руськи. У Запоріжжі ще двадцять сім власників осель отримують більше двох мільйонів гривень компенсації за пошкоджене обстрілами житло. Відповідне рішення ухвалили у міській раді. З початку повномасштабного вторгнення у Запоріжжі вже три тисячі п'ятдесят два власника отримали компенсації на загальну суму понад двісті сорок мільйонів гривень. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.